Уже на дворі вечоріє. Я своїм цим апаратиком трошечки вирішила підкосити. Ну там ще багато. І підійшла до вишеньки, дивлюся. Гляньте. Ну, вроді би, і мерзла. Гляньте. О, як, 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 о, тако. Бачите, і мерзла, і обмерзла. І от о, обломала, не хотіла. Гляньте. Вроді би будуть вишеньки в мене войлочниці. Як вони правильно називаються по-українськи? О, гляньте. Вже так хочеться їх скоріше. Вони такі добренькі. О, бачите. Ну, вроді би будуть. Вроді би трошечки, трошечки. Воно ще обсипеться. А ну, ну тут оглянемо. О, гляньте, ну. Гарно. Будуть вишеньки. Вони, кажу, такі смачні. Цей сорт називається Надія. Всі три вишеньки одинакові, і кожного року на них є урожай. Кожного року. Добре, іду я вже в хату. Роз... О, бачите, як показувала. Е, то вже господиня обломала. Воно таке кряхке, знаєте. От, отаке. Всім дякую за перегляди. Дякую вам за все. І піду у хату. Ух, а з тої сторони скільки багато. Прямо багато-багато. Піду в хату вже трошки відпочивати, бо трошки наробилась. О, гляньте, бачите? Кажу, що це така смакота. Тут е, такий сорт цієї вишень, цих трьох вишеньок. От, в них дуже малюсенький камінчик, а самі вишеньки великі і дуже солодкі. Отакі. І через що мені було дуже-дуже шкода, щоб вони не померзли. О, моя теплиця, бачите, як вкутана. Купила таку штучку, щоб нікого не платить, не, не просить, нікому не платить. Дві батарейки. От, одна не заряджається, одна заряджається. І сьогодні пів садка скосила. В переривах, не то, що я... Е, о, гляньте, бачите, будуть вишеньки. Ай, мої хороші. А там всередині отаке. Добренько, добраніч вам. Всім мирної ночі.